Компанія «Анур» виграла тендер на протиаварійні роботи на два мільярди гривень. Тобто це не реконструкція, це не ремонт, це протиаварійні роботи. Якщо я розумію оцю технологію загалом, то для того, щоб провести до ладу цей міст, треба умовно там триста мільйонів євро. Він точно запущений до рівня п'ятого рівня аварійності, максимальний. На п'ятому рівні такими мостами або конструкціями вже забороняють користуватися. Цей міст стояв більше десяти років в стадії максимального рівня аварійності. Зараз почали робити протиаварійні роботи за два мільярди. Якщо ми розуміємо, що у нас є п'ятдесят мільйонів євро, я би прийшов к міжнародним партнерам і сказав: добрий день. Сказав, слухайте, давайте так, ми вкладаємо сто тридцять — сто п'ятдесят мільйонів євро, а ви нам даєте в кредит ще мільярд з державними гарантіями, з міжнародними партнерами, з жорстким аудитом. І за цей імпут, так званий, ми починаємо системну реконструкцію всіх трьох базових мостів.